Олександр вперше був мобілізований у дві тисячі чотирнадцятому, воював на Луганщині. Вдруге пішов на фронт першого вересня дві тисячі двадцять другого року. Помічником кулеметника захищав Україну на Донбасі. Згодом бригаду перекинули на Запорізький напрямок, де воїн отримав важкі поранення.
Під час наступу відбиття позицій міна взірвалась рядом, отримав п'ять осколкових поранень, два з яких були почти смертельні.
Шрам на шиї, ліва рука працює лише наполовину, один осколок і досі в голові. Не зовсім відновився психологічно. Олександр має роботу, але акцентує, тисячі українських ветеранів після війни опиняться наодинці з бюрократичною тяганиною і купою соціальних проблем.
Хлопці, які знаходяться там, на передовій, вони живуть, як було сказано, одним днем. Виконати наказ і остати, залишитись живим. А коли вони приїжджають, я по собі знаю, дуже великі проблеми соціальні. Мучає безсоння, мучають, погано сплю, і болі, все це. Воно не дуже приємно.
Михайло, артилерист п'ятдесят восьмої бригади, розповідає, демобілізовані військові стикаються з різними проблемами, тож називає головним завданням для держави ресоціалізацію воїнів, що повертаються з війни.
Коли ми приходимо сюди, в першу чергу нам потрібна дійсно психологічна допомога. На жаль, є велика кількість військовослужбовців без родин, які вони, коли вертаються туди, вони розуміють все. Їх життя залишилося там, залишились їх побратими там, а тут нема нічого.
Соціальна підтримка та гарантії для військовослужбовців і їх родин – це ключова тема круглого столу, проведення якого зініціювали представники Сумського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Після Сум і Охтирки третє засідання у Конотопі.
Наша мета все ж таки в кожному районі зібратися, поспілкуватися про спільні проблеми та шляхи вирішення цих проблем, щоб далі нам було набагато простіше працювати і більш результативніше працювати для наших військовослужбовців і їх родин.
Про державні і місцеві програми по роботі з демобілізованими військовослужбовцями, різні види фінансових виплат і допомог, оформлення пенсій, пошук роботи, перенавчання чи гроші на розвиток власної справи – про все, що передбачено українським законодавством, детально розповідають представники територіальних підрозділів соціального захисту, пенсійного фонду, центру зайнятості, центру безоплатної вторинної правової допомоги Конотопської ер ве а. Окремого супроводу допомоги потребують і родини, що втратили рідних, говорять посадовці Конотопщини.
Дивлячись на, мора... на їхній стан, ми забираємо, беремо у них документи, які в них є. Добре, якщо є пакет документів, такий, як потрібний для встановлення статусу. Якщо немає такого пакета документів, беремо те, що є, і працюємо з цими документами самі. Направляємо запити на В Л К у військові частини, тому що бачимо, що вони нікуди не підуть.
У підсумку двох з половиною годин змістовного діалогу резолюція. Всі разом маємо створити ефективну систему соціального супроводу українських захисників та підтримки родин загиблих після війни.
Проблем у наших військових дуже багато, і тому хотілося б, щоб ці проблеми вирішувались в одному е, приміщенні, щоб всі служби, які надають будь-які послуги для ветеранів, вони працювали в одному при- приміщенні, вирішували це питання дуже швидко.
Кінцевим ітогом ми далі в презентації покажемо, це буде складання інформативної брошури, яку ми розповсюджимо по всьому Конотопському району, по всім вашим, ну, по всім представникам. Там буде інформація за кожним, за кожним напрямком, тобто управління, міська рада, яка теж підтримує дуже військовослужбовців поранених, в них є багато програм.
На Сумщині обласний Т Ц К і С П за вже напрацьованим досвідом Києва, Дніпра і Вінниці готовий створити ветеранський хаб, де й працювати мають саме військові.
Намагаємося все ж таки створити такий центр, ветеранський хаб в Сумській області. Навіть, мабуть, їх має бути декілька, щоб кожен міг за місцем проживання до нього звернутися. А те, що зараз ми розуміємо, є таке питання, що обмежено придатні до нас приходять служити з військових частин по місцю проживання. Основне завдання – це почути їхній досвід, почути їхні проблеми і щоб саме вони допомагали своїм з вирішенням цих соціальних питань.
Поки у Сумському Т Ц К працює кол-центр на базі ЦНАПу, де працює напрям «Лінія соцпідтримки». Новини С Т С.